Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі «Щоденник рекрутера у Польщі».
Всем привет, меня зовут Кристина, и сегодня мы снимаем видео для тех, кто хочет приехать в Польшу на заработки.
Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно легалізуватися, які вам документи потрібні та як вам знайти свою першу роботу у Польщі. Давайте все ж таки, напевно, почнемо з самого початку. Що вам потрібно зробити, як ви ще перебуваєте в Україні? Насамперед, звісно, вам потрібно піти та зробити собі закордонний паспорт, бо все ж таки без закордонного паспорту ви не зможете виїхати, так? Далі я би радила би вам зробити собі страховку для перетину кордону. Страховка робиться, може, у вашому банку, може, у вашій аплікації банку, тобто можете в будь-якій страховій зробити саме страховку для перетину кордону. Вам не потрібно її робити на місяць, на рік або на якийсь такий великий термін. Можете собі зробити мінімальну на тиждень, і цього буде достатньо. І, звісно, також особиста рекомендація від мене – беріть з собою готівку, обов'язково, так як вам вона буде потрібна і для проживання в Польщі, і також, знову ж таки, можуть на кордоні у вас запитатися готівку, щоб у вас був якийсь прожитковий мінімум для проживання. Ось, тому наразі цього буде достатньо, щоб ви могли перетнути нормально, спокійно кордон України з Польщею. Крістінка, наскільки я пам'ятаю, свою кар'єру ти починала саме з відділу легалізації. Можливо, ти поділишся з людьми, що потрібно саме, які документи, точніше, так, щоб працевлаштуватися у Польщі?
Для трудоустройства в Польше вам необходимо иметь паспорт. Также вам нужно пойти в Urząd Miasta и сделать там песель. Песель – это идентификационный номер в Польше, который нужен вам для оплаты налогов. Также вам песель нужен будет в банке, вам он нужен будет в больнице. В общем, это первое, что необходимо вам сделать в Польше. Далее вам необходимо открыть банковский счет. Вам нужно выбрать банк и пойти в любой банк и сделать там банковский счет.
До речі, що я хотіла сказати за банк. Це не реклама, це чисто є моя рекомендація. Якщо, наприклад, людина перший раз їде у Польщу, то я би вам рекомендувала відкривати банк саме у Пе Ка О банку. Чому саме? Поясню. Бо не всі банки Польщі відкривають вам зразу банківський рахунок без карти побиту та без песеля. Це дуже є важливо. Якщо ви тільки приїжджаєте, вам потрібно вже користуватися банківським рахунком, у вас немає нічого крім паспорта, банк Пе Ка О вам, вам в цьому допоможе. Він вам відкриє рахунок і будете собі спокійно користуватися.
Супер, Таня, спасибо большое. А, если вы хотите открыть визу, еще находясь в Украине, то для этого необходимо попросить работодателя о разрешении на работу.
Так, все вірно, але знову ж таки ви повинні мати вже свою певну якусь вакансію, тобто ви знаєте, куди ви вже хочете їхати, ви домовилися з рекрутером, з агенцією, і ви тоді вже свого рекрутера можете попросити, щоб вам надали ось цей дозвіл на роботу, щоб ви собі відкрили візу.
Если вы гражданин Украины и приехали сюда по биометрии, то после истечения срока вашей биометрии, да, вы просто уезжаете и, ну, поработали, уехали. Если же вы хотели бы остаться здесь, в Польше, уже далее проживать, то вам необходимо до истечения вашей биометрии, либо же визы, если вы приехали по визе, податься на карту побыта. То есть это является обязательным условием, если вы бы хотели продолжить здесь легализироваться и жить. Или вы можете взять у своего работодателя, у которого поработали, разрешение на работу и поехать домой с разрешением и открывать новую визу.
Яким чином ви можете повернутися назад? Саме так, е, якщо ви візьмете в свого роботодавця запрошення і поїдете в Україну, ви приїжджаєте в Україну, по цьому запрошенню ви подаєтеся собі на візу, робите візу та повертаєтеся назад. Тобто вам не потрібно буде чекати ось цей коридор три місяці. Якщо ви їдете саме по біометрії, потрібно людині чекати саме коридор три місяці, так? А якщо ви можете їхати просто по візі, і віза робиться десь в середньому у нас один місяць, тобто так, то ви можете зразу по візі їхати уже собі на роботу, так як вам роботодавець надає запрошення, а запрошення означає, що вас чекають на роботу. І ви їдете легально, і у вас все буде чудово.
Важное примечание. Если у вас заканчивается биометрия, то посмотрите, когда она заканчивается, потому что бывали случаи, когда из-за очереди на границе человеку ставили депортацию.
М.
Нихуя себе.
Да.
Да. Поехал по безвизу.
Угу.
И попалось, получилось так у человека, что он, он просто при, поехал ночью, да, в очереди стоял очень долгий срок, и когда он пересекал границу со своей страной, он опоздал.
Угу. Угу. Офигеть. <laughs>
Он опоздал, и, и ему поставили депортацию.
Да. Потому что йде именно, именно девяносто дней, а не три месяца. Скажи, девяносто дней.
Да, я просто хотела сказать, что этот чувак подумал, что было три месяца,
Мгм.
А, вот, ну от.
а оказалось девяносто дней. Так что обязательно считайте ваши дни без виза. То есть их должно быть обязательно девяносто дней.
Угу. Саме дев'яносто днів, так.
Так.
Угу, угу.
Все, вырежем похуй, короче. Давай дальше.
Так, це дійсно дуже цікаво, бо ми дійсно розуміємо, що потрібно бути завжди легалізованим в будь-якій країні. Ось, е, тому, е, чи могла б ти сказати більш детально якийсь перелік документів, які потрібні саме для карти побиту? От що потрібно мати з собою і як її правильно подати саме в уженді?
Угу. А, смотрите, для начала вы подаете заявление на карту побыта.
Угу.
Это называется внесок, то есть вы подаете в Urząd Wojewódzki ваше заполненное заявление, вы все рубрики заполняете. Там нет ничего сложного, потому что внесок идет сразу в нескольких языках. То есть если вы не разговариваете на польском или английском, то там также есть пометки по русскому. Нужно просто распечатать ваш внесок и заполнить его синей ручкой. Все.
Угу, угу.
Вы можете просто заполнить э, пару рубрик. Вы, если вдруг что-то не знаете, можете оставить это до отпечатков. Просто имя, фамилия, короче, люди заполняют и подписывают сзади, блядь.
Ага.
Только главное, чтобы номер и почта была, и все.
И всякие легальные, блядь.
Адрес.
Ну все, можна на цьому закінчити, типа.